Блять, це не ножик. Сука. Я ножик хотів обрати. Блять. Це справа смаку, як проходити гру. Та я вже по-разному гру цю проходив. Ну, типу, я хотів по стелсу спочатку, а потім мені е- тут Юра каже, е- що по канону взагалі-то треба, щоб е- прилетіли ракети. Я такий, блін, він правий, тому, навірно, я так і зроблю. Хто поняв, той поняв. Отако я хотів зробити, <laughs> блядь, кинув гранату, сука.